Привіт усім! Торкнулась душа, частинка вічності в нас, як Біблія говорить, душа, вона розширяється як ад. Також наша душа, вона може рухатись в минуле, теперішнє і майбутнє. Яким чином? От ми можемо згадати обіду або тримати непрощення дуже довго, так? Можна сказати, від потопу образно. І як же спасти цю душу? Є таке зараз вчення, як релігія, піклуватись тільки про себе, все для себе, але так ти душу не спасеш. І Ісус дає відповідь. Біблія показує, як же спасти цю душу. Ісус, Він віддав своє життя за нас, тому сказано в Біблії, що ми мусимо віддавати життя ради спасіння інших. Як Біблія говорить, вникай в слово, учіння, спасеш себе і слухаючих тебе. Тому потрібно служити Богу і приводити людей до Бога.